Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Ну що, амігоси, вчора в нас був стрім, е, збір на потреби для З С У, на філамент ми збирали, це е, пластик для три D друку. Зібрали дванадцять тисяч чотириста гривень. Респект вам, уклін і шана за підтримку З С У. І в нас визнали, визначилися переможці розіграшу. Ну, деякі з хлопців вже, вже знають і вже незабаром отримують свої призи, але все одно я зачитаю це все, бо ми, ну, я не можу всіх е, з'ясувати, кому призи від-, віддавати. Е, Зачитуємо. Перше місце, е, таку от фігурку, щоб збирати Гандама, один з ста сорока чотирьох вона повнокомплектна. Тобто в неї все деталі, воно нове, запечатане. Це з Японії я привозив. У мене ще декілька таких є. Кому цікавлі, то я їх для своїх, для підписників, для амігосів можу. По, ну, для своїх це майже по собівартості, там сто гривень я націняю, ніж вони мені коштували. У мене ще таких штук п'ять лишилося, ну, різних інших моделей. То зв'язуйтесь зі мною, пишіть в коментарях, то можу для своїх по тисячі сто гривень продати. Цю фігурку отримає у нас Антон Васильченко, вона поїде. Вітаю тебе, Антоне. Друге місце е, виграли ось ці, ось ці, ось ці треба знайти. Два чудових каріка з футболом Капітан Цубасу, перша і друга частина, оригінальні на Nintendo Famicom в ідеальному стані. Але виграв їх людина, ну, яку ми поки не можемо знайти. Е, відкликнись, е, ти задонатив як котик, ну, як від Монобанка, на, ще на карту Приватбанка, коли була вона спочатку е, позначена. Бо спочатку ми збирали на Приватбанк, а потім, щоб провести розіграш, то вже на Монобанку переключилися. Ми всі кошти з Привату перекинули на Монобанку. Е, то е, котик задонатив на Приватбанк одинадцятого січня е, о двадцять третій годині сім хвилин п'ять секунд, п'ятсот гривень. Котик, будь ласочка, відкликнись. Під відео буде, як зі мною зв'язатися, то або на електронну пошту, або у чатік Психаче заходь. Ну, звісно, якщо е, ну, треба підтвердити, що, що, що ти задонатив, бо я розумію, що люба людина може написати «я котик» і все. Тому потри-, потрібно буде надати квитанцію про оплату, і ми порівняємо. Ну, в електронному виді, звичайно, що воно ж не проблема, воно все буде видно. Бо мені ж платіж зайшов, і ми порівняємо з, з даними, то, то не проблема. Тому котик, будь ласочка, повторюю, одинадцятого січня о двадцять третій годині сім хвилин п'ять секунд п'ятсот гривень на карту Приватбанка. Вітаю, ти виграв два каріка на Famicom оригінальні з грою Капітан Цубаса, перша та друга частина. Ну, який час, ну, там, ну, на протязі тижня, будь ласочка, зв'яжіться, бо якщо ні, то може той приз ми передамо У нас в резерві також на, ну, на цей приз, на два каріка. В резерві, якщо котик не з'явиться або відмовиться, ну вся, всяке буває. Той, хто задонатив, назвався крапкою. Є підозра, що то пан Віталій наш поважний, але не назвався людина, просто крапкою підписалася. То першого, ой, першого, дванадцятого січня о двадцять другій сорок шість шістнадцять секунд задонатили, це вже на стрімі було, дві тисячі вісімдесят дев'ять гривень. Вітаю, ви в резерві, якщо ну, бажа-, є бажання отримати цей приз, якщо котик не з'явиться, то ви в резерві на отримання цього приза два картриджа. Якщо і ви, пан Крапка, не з'явитесь, бо, бо невідомо, ну, коли немає ім'я, важко знайти переможця, то ми, ще один є у нас в резерві переможець, це у нас пан КотоБог. Пан КотоБог, ми вже знаємо, як з ним звіта-, зв'язатися. Вітаю, Сергію. Наскільки, ну, якщо котик і пан Крапка не, не вийде на зв'язок або відмовляться від приза, то С-, С-, Сергію приз два каріка на Famicom твої. Третє місце в нас от-, отримує Тигель з бурштином Вадим. Це він отримує Powerbank на тридцять тисяч міліампер. Четверте місце Євген Scherba Stickers. Він отримує Powerbank на двадцять тисяч міліампер годин. І п'яте місце Andrii S. Будь ласка, Андрію, теж зв'я-, зв'яжись, я знаю, ми з тобою пересікаємось. Я не знаю, чи ти є в чаті Психачі, але на стрімах ми з тобою пересікаємось. Або там десь я тебе, тебе знайду, або сам, будь ласка, зв'яжись зі мною, Andrii S. То ти виграєш Powerbank двадцять тисяч міліампер годин. <clears throat> Зв'язатися можна, я ж кажу, або електронна пошта в мене під відео буде закріплено, або у чаті в Telegram-каналі теж буде посилання, чат Психаче. Просто заходите в чат, пишете коментар під любим його постом, і ви автоматично потрапляєте до нас у чат, ну і там вже зв'яжемось. І таємний приз від AND, це хлопець, саме для якого ми робили збір, який робить такі гарні речі, щоб знищувати популяцію болотяників, то отримає приз Віктор Сташенко, теж на, на стрімчику донатив. Будь ласка, Віктор, ви зв'яжіться зі мною через пошту або через чат у Telegram, знову ж кажу, посилання буде. Ви отримуєте таємний приз від AND. Ну, я не знаю, що то буде, то він надасть уже, то вам е, <laughs> прийшли саме, що ви вам прийшли, я не знаю. Це таємний приз від Віктора Ста-, ой, для Віктора Сташенка. Віктор, будь ласка, вийдіть на зв'язок. Дуже вам дякую ще раз, шановні амігос, за таку потужну підтримку. Е, разом, я думаю, ми все подолаємо, все буде добре. Все, дуже дякую вам ще раз. <laughs> І до наступних зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні, героям слава. Пока.